Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Це в мене масло. Можна брати маргарин, можна брати жир. Ой, то хватить. Ой, то не хватить. Так, це масло. Це я сметану розморозила. А вона така густа, що аж ну-ну. Ну, це козяча сметана, це не коров'яча. Ось. О. Так. Я все на око беру, я не знаю пропорцій. Десь приблизно, щоб була одинакова кількість сметани і масла або жиру. Цукру десь склянку. І соду треба посипати по сметані. Зараз ми її розмішаємо. Ось так. Так, дві яйці. І замішуємо тісто. Я захотіла коржичків. Зараз ми їх організуємо. Якщо муки забагато, то візьмемо ще яйце одно. Ну, яйця в мене гусячі, гусячі. Яєць гусячих є. Ось то. А садити ще не буду. То беру гусячі. Зимно потягнуло, кури перестали нестися, не хотять нестися, вредні. Та й таке то. Ну нічого. Все добре. Головне, аби люди живі, здорові. А це все остальне помаленьку буде.
Телефон забула.
Ну, то твої вже проблеми. То вже твої проблеми. Воно зараз трошки сметана з цукром, як вимішається, цукор дасть вологість, воно стане м'якше. І буде файно замішуватися. Зараз напечемо коржичків смачних. І буде нам смачно.
О. Так що ось таке діло. О, починає цукор топитися, починає змішуватися. А може зараз ще одно яйце виб'ю, побачу. Наталюню, а дай ну ще одно яйце нам.
Як хочеш. А що там окремі стоять?
Ті бери, що в радок, ті, що окремо не руш. Так, вибила ще одно яйце. Не я, Наталя вибивала, бо в мене одною рукою не вийде. І все.
Розім'яти в ладонці.
А, в ладонці розім'яти, ну хіба що. І разом з шкаралупкою, так? Да?
Ага.
О.
Ням-ням. Ай, ой, ой.
Знову пальцями стукнулася. Ай ти. О, о, тепер буде добре. Якраз вимісимо. Зараз я вимішу, покажу, яке буде тісто у нас. І будемо робити печеню пісочну. Так, нікого не заставляю так готувати. Хто як хоче, хай так готує. Я готую, як я готую. І там мені одна пані писала, що я вчу всіх. О, а сама до чиєїсь е, та є, як її, поради не прислухаюся. Я нікого не вчу. Я ні разу не сказала, що я вчу, що так треба робити. Я показую, що я готую, як я живу. Що ми їмо, що ми робимо. А нікого я не вчу. Ось так що, ось такі то справи. Не треба путати, що я показую, а що, а що людина вчить. Ніколи нікого не стараюся вчити. Що котрійсь людині щось сподобалося, попробувала їй добре, то хай готує. Не сподобалось, нікого не заставляю. Різні люди, різні смаки мають і по-різному готують. Так що ось таке діло. О! О! І все. Зараз гарно вимішу і будемо виробляти.
Ось така у нас тісто виходить. Так, тісто я вимісила, воно вийшло м'ягеньке вже, бачите як. О! Зараз воно ще трошки постоїть хай. Ну, десь так, хвилин п'ятнадцять-двадцять. І тоді будемо робити коржики. Я покажу. Так, тісто полежало, дивіться, яке м'ягеньке стало. О. Цукор більше потопився. І красота стала. О. О. І зараз розкачаємо.
На нього накласти, так?
Да. Вона вже помащена, можеш класти. Я вже одну пательню наробила. Я робила, Наталя складала, вже поставили в духовку. Ой, боже, чого ж воно так хитається? Ось так. Дуже муки багато підсипати не треба, воно і так гарно тримається. А хто хоче в пудру обмочувати, то може цукру не давати, а тільки пудрою посипати. То вже, то вже як вам смачно. Ось. Беремо нашого вертольота.
А що це тісто?
Ось так загрубо. Бачите. Що?
Не знаю, просто таке дивне, смачне.
Смачне?
І не настільки жирне, як соляне.
Бо це пісочне тісто буде. Будуть пісочні коржички.
Ну.
Такі, як я люблю. <laughs> Якщо не хочете дуже, щоб вони були вам такі крохкі, качайте грубше. Вони будуть тоді інакший смак мати. Можете взяти половину, зробити тонших, половину грубших. І попробуйте, які вам будуть більше
Роби трохи довше тут того наверх.
смакувати. Довші?
Угу.
Такі?
Тонші, довші.
А, тонші і довші. Зараз робимо тонші.
Ну, довші мається на увазі.
Так? Не знаю, які ти хочеш.
Ну, от щоб сюди влізло.
Ага, зараз.
О!
О.
Ще одну таку.
Та, та. Зараз.
На тобі таких, яких тобі треба. Ось так.
Дякую.
І ще буде, ну, ще, напевно, буде дві пательні. З тієї порції у нас вийде десь чотири пательні. Ось. І будемо І будемо смакувати.
Оця.
Ні.
Ой, господи.
Це не підходить. Ох. І усьо, поки місць ті спечуться, тоді будемо пекти остальні. Ті поставимо, ті виймемо. Бо якщо дві пательні ставлю, то так, або зверху вони припікаються, або знизу припікаються. Ну, можна міняти пательні сюди-туди, але мені більше подобається по одній, вони хуче печуться. Так, ось такі коржички. Ще одна пательня стоїть тут нароблених. І ще одна в духовці. Тут в мене дві пательні. Ось показую, які виходять мої коржички.
Смачні.
Дуже смачні. Такі вони пісочні і смачненькі. Ось. Так що м-м, кружку молока і буде смачно. Готуйте, смакуйте. Всім смачного, мирного неба, скорішої нам всім перемоги і тільки хороших новин. Всього самого найкращого. Це лаврове листя. Оце. Це виноград мій росте прекрасно. Цей вже пускає, що ми садили. І тут ще одне лаврове листя. А це в нас зима за вікном. Люта, люта зима. Так, щось таке діло. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.